США, сім'я Макдудл, живуть спокійне життя. Аж раптом на їх будинок летить ядерна бомба, яка зараз все роз'їбе нахуй. У нас є шістдесят секунд, щоб взяти з собою потрібні нам речі в бункер, тому побігли. А що це за електрощиток? А, блядь, це вихід? Багатообіцяючий початок, непоганий тут будинок. Це що таке? Це вже ядерка летить? А, це моя донька грає на саксофоні. Син, пішли. Бляха, а де укриття? У ванній? А, ось. Сука, хоч ти не напружи атмосферу. А де дружина? А де дружина, йоптові ма... Байдуже, поки збираємо потрібні нам речі. Добре, діти дебіли, а ти чому не допомагаєш збирати речі? Ні, все, кінець.
Опа! Нихуя себе!
День перший. Та виглядає все депресивно. Що ми взагалі маємо? Воду, їжу, радіоактивну муху. Досить непогано. Сказав би навіть по-багатому. Давайте прочитаємо те, як вони тут облаштувались. Ми всі дісталися до сховища за секунду до вибуху. Це було майже на межі. Якщо ми всі разом, ми зможемо тут все влаштувати. Ми пам'ятаємо, що консервований суп корисний для здоров'я. Коли ми відчинили двері сховища, ми помітили, що деякі полиці вже були заповнені. Ми не можемо точно сказати, що пам'ятаємо, як поклали всі ці припаси сюди, але ми точно знайдемо їм корисне застосування. Карти. Карти — це все, що вони тут поклали в бункер на випадок ядерного апокаліпсису? Е, підготовка на вищому рівні. Наші полиці повні банок. Ми будемо їсти з банок, ми спатимемо на бляшанках, ми навіть розмовлятимемо з ними. Дехто з нас вже це робить. Як на мене, це донька з ними розмовляє. Ми ж її саксофона не взяли, а вона лише з ним цілими днями розмовляла. Води ледве вистачає на всіх, нам доведеться суворо її нормувати. Треба було, блядь, допомагати, щоб не приходилось суворо її нормувати. Але що вже поробиш? Їсти та пити ніхто в нас сьогодні не буде, ібо треба було нажиратися перед вибухом. Хіба не було б чудово, якби ми могли просто вибратись та зникнути, прогулятися по поверхні, як раніше, відчути запах вихлопних газів та забруднення. Ах, це той запах свободи, якого нам так не вистачає. Та я вас прошу, чому ж не можете? Зможете? Зникнути так точно зможете. День другий. У тебе вже щетина. Якщо зараз ядерний апокаліпсис, то це не означає, що не потрібно за собою доглядати. Сокиру в руки та пішов. Що це за звук? Кінь, що скаче? Ми кинулися до дверей, де нас зустріли двоє чоловіків, одягнених так, ніби вони прийшли з середньовічного ярмарку. Ми визначили джерело звуку. Один тримав два камені та постійно бив ним один об одного, а інший стрибав, даючи з себе вершника. Вони сказали, що шукають якусь старовинну чашку, але заблукали і будуть дуже вдячні, якщо ми дозволимо їм перевірити нашу карту, якщо вона у нас є. Вони якісь йобнуті, нічого ми їм не дамо, тому нехай стрибають далі. День третій. В сховищі все як зазвичай. Стабільно.
Саме головне — стабільність. На третій день вирішив хоча б напоїти сім'ю. Окрім дружини, вона в нас сама витривала. Люблю її за це. Сьогодні потрібно когось відправити на вилазку, бо якщо ми всі будемо сидіти в сховищі, то довго ми з такою кількістю їжі не протягнемо. А піде в нас... Е, ти. День четвертий. Як же добре не бачити в цьому сховищі цю Мері Джейн, бо вона хаває більше, ніж ми тут всі разом взяті. Ми подумали, що було б чудово розважитись у рольовій грі та створити власну театральну групу «Притулок». Ми назвали її «Громовий купол». А решту дня ми намагалися написати сценарій для нашої вистави. Ми мало не посварилися через це і вирішили, що, можливо, краще зіграти щось простіше. Зіграйте в мовчанку. В такій рольовій грі ви навряд чи зможете посваритись. День шостий. Сука, хтось стіну обмалював. Це ти, рижий? Ну а в цього все стабільно. Знову воно починається. Шуми, дивні шуми, постійно. Вони лунають з труб, зі стін, щось за дверима, ми не знаємо, і це зводить нас з розуму. Нам слід сісти та розслабитись, інакше ми можемо стати параноїдальними. Ну пограйте на, тобто в очко. День восьмий. Як на мене, наша Мері Джейн не повернеться. Ех, треба було й покормити перед вилазкою. Жити минулим нерозумно в нашій теперішній ситуації. Нам потрібно думати про сьогоднішній день і завтрашній. І справді, похуй на ту Мері Джейн. Вночі ми почули якісь підозрілі звуки з-за наших дверей. Коли ми визирнули вранці, то побачили шкіряну валізу. На ній не було ні адреси, ні імені, але ми були майже впевнені, що вона призначена для нас. Чи варто її відкрити? Звичайно, дають бери. Сука. У валізі ми знайшли суп, але фу, термін придатності закінчився давно. Ми почуваємося не дуже добре. Деякі з нас цілий ранок користуються відром у кутку. Ми більше ніколи не прийматимемо анонімних подарунків. Те до ваші проблеми, він аж позеленів. Аптечки немає, тому випий води та з'їж супу. Ми ніколи не були великими шанувальниками грибів, але з їхньою колонією, що виросла на одній зі стін, ми змінили свою лояльність. Чи варто нам їх з'їсти? Я дивлюсь, вам подобається жерти якусь хрінь, а потім срати у відро. День одинадцятий. Які люди? Ми вже думали, що ти продалась якимось людям за банку супу. Але вона хвора, це хріново. Давайте глянемо, що вона хоча б принесла. Дві банки супу, дві пляшки води, радіо. Ось радіо це дуже круто, так як ми можемо зв'язатися з військовими, які нас можливо заберуть або пограбують. Тут я не знаю. Тому давайте цим якраз займемось. День дванадцятий. Ми знали, уряд не впав.
І вони прийдуть нас врятувати. Вони не назвали точних дат у своєму радіоповідомленні, але ми впевнені, що вони не змусять нас довго чекати. Вони сказали, що зв'яжуться з нами через пару днів, і сказали нам чекати подальших інструкцій. То є добре, але сидіти та чекати ми просто не можемо. Тому треба когось знову відправити на вилазку. Тед захворів, йому не можна. Долорес можна було б піти, але вона витривала та багато їжі не просить. Мері Джейн вже ходила. Тімі. Давай, пиздуй. Ми думали, що телефонні дзвінки залишились в минулому, після того, як атомна бомба знищила все в нашому маленькому містечку. Однак телефонна будка на нашій вулиці якимось чином пережила бомбардування. Здається, вона дзвонить прямо зараз. Нам потрібно послати когось відповісти. Давай, йди, якщо помреш, то шкода тебе не буде. День чотирнадцятий. Коли ми відповіли на дзвінок, ми чітко почули зітхання полегшення від абонента. Вони представилися як ті, хто вижив з сусіднього міста. Ми почали обмінюватися інформацією, коли дзвінок обірвався. Мабуть, щось пішло не так з їхнього боку. Сподіваємося, що вони нам передзвонять. Бляха, Мері Джейн задовбала. Цілий день не їла та зголодніла. Що за людина? На, не подавись. Пам'ятаєте той раз, коли Мері Джейн пішла збирати припаси? Коли вона повернулась, у неї була рана на передпліччі. Нічого серйозного, стверджувала вона, але виглядало так, ніби їй щось вкусило. Тепер ця травма виглядає набагато гірше. Ми боїмося, що вона може інфікуватися. Нам потрібно її очистити. Сокира? А як це їй має допомогти? Руку відрубати хочете? Ну, іншого варіанта в нас немає. Мері Джейн, терпи. Терпець тебе шліфує. О, єма, вона одужала. І рука на місці. Мері Джейн неправильно зрозуміла, коли ми розмахували сокирою. Вона спробувала шкутильгати з бункера. На щастя, вона була занадто повільною. Кожен день по банці супу дають про себе знати. Та ми змогли пояснити наші наміри, перш ніж вона втекла. Нагрівання леза сокири дозволило нам очистити рану та запобігти її гноєнню. Тепер її імунна система повинна боротися з інфекцією. Нам довелося зламати нашу сокиру, щоб це зробити, але сьогодні вона виглядає краще. Тому ми сподіваємося, що воно того варте. Мені цікаво, що ви зробили з сокирою, щоб ви її зламали. Та краще б вона справді втекла, аніж ми сокиру втратили. До речі, виявилося, що у Мері Джейн сьогодні день народження. Треба, мабуть, їй щось подарити. Так, які в нас є варіанти? Балончиком в очі, спирт в аптечці чи карти. Я б її балончиком залив, але немає, тому карти, якими ми далі будемо грати, як ні в чому не бувало. Мері Джейн любить карти. Ми думали, що вона займеться пасьяном, але вона почала ворожити на картах. Я не знаю, як на це реагувати. День сімнадцятий. Коли ми востаннє вирушили в експедицію, ми помітили покинутий резервуар, що стояв там просто неба. Він виглядає пошкодженим, але можливо в ньому є корисні припаси. Ану, замість ворожіння зганяй кабанчиком до резервуару. День вісімнадцятий.
О, Тімі. Дивлюсь, життя тебе потріпало. Мері Джейн змогла урвати протигаз. Молодець, сьогодні отримаєш банку супу. А Тімі приніс дві пляшки води та книгу. Можна було і покраще, але добре, можеш теж поїсти. Обережно, зрадник. Врятовані комікси Тімі — це здебільшого нешкідлива науково-фантастична мішанина. Однак у деяких з них немає хоробрих астронавтів програми. Астрогромадянин. А космонавти! Цей хлопець пожирає радянську пропаганду. Яка ганьба! Чи варто нам вигнати Тімі в пустоту за його зрадницькі дії та позбутися богохульних коміксів? Ні, я знав, що ви сім'я йобнута, але щоб настільки? Чому одразу виганяти? Ви тільки подумайте, ми його тепер можемо не жаліти та посилати його на різні там місії, тому нехай залишається, каже космонавт. Це пізда. На дев'ятнадцятий день ми відправили Мері Джейн на вигул, дали їй протигаз, сподіваюсь, вона зможе натягнути його на свою голову. Наступні дні були досить спокійними. Лише рижий поплив, але то таке. Він вже почав навіть пляшки гризти. Це все, сука, через тих космонавтів. Спочатку космонавти, тепер пляшки гризе. А далі що? Жах, просто жахливий жах. Наше радіо вже мовчало кілька годин. Нам потрібні наші новини. Нам потрібна наша музика. Музика, кажете. Ну добре, можете послухати хейтспіча. Як можна було, скажіть, зламати, блять, радіо? Я знаю, що в хейтспіч потужна музика, але щоб роз'їбати через це радіо, ну це пройшло не дуже добре. І ми зламали цю кляту штуку. Технології змінюються так швидко в наші дні, що важко за всіма встигати. Кому взагалі потрібне радіо? Кому потрібне радіо? Нам, блять, потрібне радіо, якщо ми хочемо врятуватися. На двадцять сьомий день до нас повернулося чудо, яке зламало протигаз, і при цьому знайшла лише одну банку супу, яку вона сьогодні ж і з'їла. Але є й добрі новини. До нас прийшов торговець, який запропонував нам рушницю за якусь непотрібну книгу. Непогано, тепер у нас є рушниця. Сьогодні день, коли знову потрібно когось відправити на вилазку. Долорес. Дам їй ще мапу, щоб не заблукала, та побажання гарного дня. Наш сміттєвий бак стає огидним. Гарна новина в тому, що ми не маємо особливого апетиту, коли його бачимо. Однак з якоїсь причини ми хочемо навести лад у цьому безладі. Ці гігантські зелені таргани непоганий мотиватор. Але в мене нічого не було, щоб могло нам допомогти, тому сподіваюсь, пронесе. Пронесло. Але не нас, а тарганів. Сподіваюсь, вони не з'їдять нас вночі. Е, цей во у нас закінчилась вода, та залишилась одна банка супу. Тому вся надія в нас на Долорес, а поки що попийте супчику. До нас завітав неохайний на вигляд торговець, який ніс на плечі таку ж неохайну сумку. Він запропонував нам просту одноразову угоду. Лише за одну банку супу ми отримаємо сумку з усім її вмістом. Ми не можемо бачити, що всередині. І торговець сердито дивиться на нас щоразу, коли ми робимо крок до таємної сумки. Отмена, суп ніхто в нас не їсть. Віддамо торговцю. Сподіваюсь, в тій сумці буде вода. Нам пізда, звичайно, ситуація така собі. У нас закінчились всі запаси Їжі, води, та ще й в нас з'явився додатковий рот. Ну зате не буде нудно. Але замість цього ми могли поїсти. Що це за звук стікання? І чому стіна така мокра? На що затопить? У нас немає рятувального жилета або човна. Нам потрібно щось зробити. Давайте врятуємо карти, більше нічого рятувати. Е, а де Тімі? Брак води зводив Тімі з розуму. Він відчинив двері укриття та втік. Він навряд чи повернеться. Блять, нас буквально ледве не затопило. Міг би посьорбати радіоактивної води. Також, якщо ми не виженемо цих тарганів, то ми побіжимо разом з Тімі з цього укриття. Тому рушницю в руки та працюєм. Долорес! Не вірю своїм очам. Ти ще воду та суп принесла. В честь цього влаштуємо бенкет. Сподіваюся, нестачі дитини Долорес не помітить. Він все одно був небажаною дитиною. День тридцять четвертий. Чудовий день, щоб відправити Мері Джейн на вилазку. Дав їй половину нашого укриття. Сподіваюся, вона не зробить так само, як слабкий, жалюгідний, нікчемний, ні на що не здатний Тімі. На тридцять восьмий день до нас знову прийшов торговець, який пропонував аптечку за наші духи. Так, для нього то духи. Досить непоганий обмін, так як завдяки цій аптечці ми зможемо вилікувати Теда. До речі, ви лише подивіться на нього, як він дивиться на цю банку з-під супу. У бля! Хрін тобі, а не суп. На сорок другий день повернулася з вилазки Мері Джейн. Вона принесла нам дві банки супу, сокиру, радіо та дві пляшки води. Але при цьому зламала ліхтарик. Ну добре, заслужила на поїсти та на попити. На сорок п'ятий день Тед вирушив на поверхню. Попутного тобі вітру. Вчора під час шарад ми дізналися, що Мері Джейн не знає, як правильно пишеться слово. Антидизештестебірі... Антидизерштебірміршлімінтеротеризм. Піздєц, ну вона й тупа. Це дуже розчарувало Долорес. Вона наполягає на домашньому або радше на невеликому навчанні Мері Джейн у притулку. Погоджуюсь. Наші припаси обмежені, а моральний дух низький. У сховищі майже відчувається запах відчаю. Ми впевнені, що неподалік є невелика група тих, хто вижив. Здебільшого літні люди з будинку престарілих. Не повинно бути важко позичити деякі їхні припаси. Вони все одно старі, і вони нам потрібні більше. Правильно? Правильно, ще як правильно. Плюс губна гармоніка. Не знаю, нащо вона взагалі нам, але хоч щось. Тед вчинив дуже нерозумно. Потрапив прямо в руки банди брудних бандитів, що зробили табір неподалік. Він не повернеться. Боже, перший раз відправив Теда на вилазку, де він одразу потрапив до бандитів. Ну зато на одного рота менше. Це нас не може не тішити. Ну давайте тепер Долорес відправимо на вилазку. Ще дамо рушницю. Якщо зустрінеться з бандитами, то буде чим відбиватися. Вона, правда, без набоїв, але то таке. Вона розумна, розбереться. На п'ятдесят п'ятий день до нас завітала банда головорізів, які наказували нам здатися та віддати всі наші припаси. У нас є лише губна гармоніка. Давай перед смертю їм щось заграєш.
Ого, вона досі жива? Вони опустили зброю і пролили кілька сліз. Здивовані красою нашої музики, вони дозволили нам жити. Сьогодні. Недаремно ти в нас займалася музикою. Сподіваюся, що завтра буде спокійний день. Кінець! Двоє незнайомців, ймовірно, бандити, обшукали залишки нашого будинку зверху. Ми підслухали їхню розмову. Один із них згадав, що захопили жінку, опис якої відповідав Долорес. Ми не думаємо, що вони її відпустять. Замість бункера в нас тепер якийсь свинарник. Живих залишились Мері Джейн та кіт. Ось що я називаю щасливий кінець. Як же добре, що це був всього лише сон Теда з п'ятницю на суботу. Тед зробив висновки з цього сну, та тепер він готовий на всі сто відсотків. Або хоча б при першій вилазці не потрапити в руки бандитів. Ніби сумно. Відчуваю себе ніби сумно зараз. Не знаю чому. Беремо ліхтарик, воду, дружину. Блять, де сховище? Сина, йди сюди. Рушницю треба, аптечка, спрей, пляшка води. Що робить пляшка води у ванній? Ти до мене? Та радіо. Протигаз, вода, валіза. Тяжка, сука. Їжі треба взяти. Все, не встигну більше. День перший. Укриття виглядає вже набагато краще, ніж уві сні. Є аптечка, протигаз, багато води, трішки їжі, на перший час вистачить, радіо. Це взагалі супер. Наше сховище раніше було повністю укомплектоване, але якимось чином ми завжди знаходили кращий спосіб використати запаси, аніж залишити їх на випадок надзвичайної ситуації. Одного разу ми влаштували вечерю з супом, іншого разу нам знадобилася гвинтівка, щоб допомагати сусідам спостерігати за пекельною боротьбою з єнотами. На щастя, деякі припаси залишилися недоторканими. Сокира, карти та шахи. Вже краще, ніж уві сні. Тоді були лише карти. Важко не хвилюватися, враховуючи нашу поточну ситуацію. Інколи нам все ще важко справлятися з цим життям у притулку, але ми не можемо втрачати надію. Так, надія помирає останньою. На третій день по традиції відправив на вилазку Мері Джейн, дав їй протигаз, перехрестив і побажав їй гарної дороги. Як щодо того озера, куди ми ходимо останні кілька років. Було б так чудово опинитися там, далеко від усього цього божевілля. Трохи поплавати, можливо, покататися на човні, навіть якби це все місце перетворилося на Атомвіль. Сумніваюся, що це гарна ідея. І взагалі, що вас не влаштовує в цьому сховищі? Є радіо, є полички з їжею, чотири табуретки. Ну я не знаю, що вам потрібно, щоб ви ідеально жили. Декілька днів були напрочуд спокійними, без всіляких пригод. Вночі ми почули якісь підозрілі звуки з-за наших дверей. Коли ми визирнули вранці, то побачили шкіряну валізу. Нє-нє-нє-нє, я пам'ятаю ту валізу. І той суп не будемо брати. На дев'ятий день Мері Джейн повернулася з вилазки та принесла багато цінних для нас речей. Е, банку супу.
Ну, хоч щось. Діти останнім часом дуже вередують. Їм не вистачає біганини та спільних ігор у кімнатах. Перед столом є місце, яке ідеально підходить для шаленої біганини та гри в квача. Чи варто дозволити їм гратися? Ще чого. Знаючи Мері Джейн та її кілограми, вона наш бункер розхріначив вщент. З минулої вилазки ми багато не отримали, тому нам потрібно знову робити вилазку. На цей раз піде Тед з протигазом. Звідки взялася ця зелена калюжа? Ой, з труби тече зелена рідина, і ніхто не взяв швабру. Що нам робити? Та господи, просто скажіть Мері Джейн, що це тархун і все, нема проблеми. Під час щоденного підрахунку запасів ми помітили, що банку супу не вистачає. Ми абсолютно впевнені, що вона була там ще вчора. Це може означати лише одне. Серед нас є злодій супу. Тепер нам просто потрібно з'ясувати, хто винуватець. Та це Мері Джейн сто відсотків. Ми знаємо, що ти зробила минулої ночі, Мері Джейн. І ми так розчаровані тобою. Так, ми розчаровані. Можна було б там в стариганів щось вкрасти, як ми любимо, але ж не в сім'ї. Ми дуже розчаровані. Дуже. Ми не очікували телефонного дзвінка так швидко після скидання атомної бомби. Але ось ми тут. Ми чітко чуємо дзвінок зовні. Мабуть, це громадська телефонна будка на іншому боці вулиці. Хто має піти відповісти? Ось ти і підеш, крадійка супів. О, Тед повернувся. Він нам приніс дві банки супу, дві пляшки води, замок та патрони. Ось це я розумію. Дарма час на поверхні не гаяв. Що це світиться в твоїй кишені, Тімі? О ні, мутовані мурахи, їхні жахливі маленькі мандибули. Хто нахуй? Мандибули – пара придатків спереду від ротового апарату членистоногих. Частина їхнього ротового апарата утворилися в ході еволюції, коли декілька перших членів тіла увійшли до складу голови. Вони злилися між собою, а їхні кінцівки утворили придатки голови. А, ну тепер все зрозуміло. Тімі, викинь їх нахуй. День вісімнадцятий. Крадійка супів вирушає шукати нову банку супу. Ми справедлива сім'я. З'їла банку супу, то піди й вкради десь банку супу. Наші припаси обмежені, а моральний дух низький. У сховищі майже відчувається запах відчаю. Ми впевнені, що неподалік є невелика група тих, хто вижив. Здебільшого літні люди з будинку престарілих. Думаю, буде неважко вкрасти, позичити їхні припаси. Оу, yes, плюс чотири пляшки води. Тепер з водою в нас ніяких проблем не повинно виникнути. В честь цього можете послухати радіо. Блять, я більше ніколи не довірю вам в руки радіо. До речі, забризкавши павуків балончиком, ми знайшли ту саму банку супу, яку ми подумали, що вкрала Мері Джейн. Ой, ще це його, Мері Джейн повернулась, але ми їй про це нічого не скажемо. Вона, до речі, повернула ту нібито вкрадену банку супу. Е, Дякую. Під час нашої останньої експедиції дізналися про транспортний засіб, припаркований трохи далі по вулиці. Він справді виглядав е, унікально, але ми так і не підійшли достатньо близько, щоб добре його роздивитися. Можливо, нам варто послати когось перевірити це. Мері Джейн, давай петляй. На жаль, там нічого не виявилося, тому ми відправили на вилазку Тімі, щоб не розслаблявся. Ми можемо бути в безпеці в цих стінах, але є інші проблеми, які слід врахувати. Ніхто з нас не може нормально спати. Ми повинні вирішити це якомога швидше, інакше ми можемо заснути перед обличчям справжньої небезпеки, як марсіанські льотчики. Шо? Давайте не виділуйтесь. Спирту аптечці ніхто вам не дасть. Йобаний бобаний! Що з вами нахуй сталось? Один зі шкарпеткою спілкується, а інша куркою стала. Дружині співчуваю. Вона на них дивиться і думає: йобаний рот, а вони ж моя сім'я. До нас завітав неохайний на вигляд торговець, який ніс на плечі таку ж саму брудну сумку. Він запропонував нам просту одноразову угоду. За одну банку супу ми отримаємо сумку з усім її вмістом. Кота хочете мені впарити? Ні, дякую. Але кіт міг допомогти нам від божевілля, сука! А що з ним сталося? Чи він такий ахуєвший? На нашому порозі залишили загадкову записку. Вона складається з символів і чисел, свого роду шифру, який потрібно буде розгадати, перш ніж ми зможемо прочитати листа. Долорес, здається, прагне цього виклику, однак важко сказати, скільки часу це може їй зайняти, і це може виявитися марною тратою часу. Чи варто їй цим зайнятися? Давай, якраз відволічешся від цих божевільних. На тридцять перший день повернувся Рижий. Він нам приніс дві пляшки води та дві банки супу. По запасам у нас все зараз дуже чудово. Це не може нас не радувати. На наступний день ми відправили Теда з його шкарпеткою на вилазку. Сподіваюся, ці двоє повернуться. Тривога! На дворі група пожежників. Вони стукають у двері, наказуючи нам здати всі наші речі. Вони стверджують, що виженуть нас вогнем, якщо ми не підкоримося. Мабуть, визначення пожежника нещодавно дещо змінилось. Замок на двері ставте, що я ще можу сказати. Успіх, нам вдалося пережити їхній рейд. О, божевільний повернувся. Він навіть зміг нам принести трохи води та їжі. Молодець, тримай поїсти. На ще одну вилазку ми відправили курку. Ну, щоб тут цей во не куткудахтала. Тімі стверджував, що не міг спати минулої ночі через гучне безперервне хропіння Теда, що ще більше розлютило Тімі. Він відчайдушно шукає рішення, що можна з цим зробити. На цей раз я не пожалію аптечку. З шаленими очима Тімі схопив купу бинтів з аптечки, щоб закласти ними вуха. Тонкий шар марлі не зміг зрівнятися з пекельним хропінням Теда. Розлючений Тімі кинув весь вміст аптечки на підлогу в шалених пошуках снодійного. Тімі вже почувається краще, але наша аптечка — це безлад. Боже, Тімі, ти ніби не божевільний, але такий довбою. Добре, що хоча б один член сім'ї в нас нормальний. І це Долорес. Свята людина.
На сорок шостий день Мері Джейн повернулась. Вона принесла нам одну банку супу, яку вона сьогодні ж і з'їла. Мені цікаво, вона спроможна знайти щось більше, аніж одну банку супу. З хороших новин Долорес розгадала той код. Записка містить детальні вказівки щодо якогось таємного місця неподалік. Але також там написано, що Долорес має з'явитись сама. Вона каже, що готова піти. Ну то нехай йде. Сподіваюсь, вона хоча б виживе. На наступний день до нас прийшов знову торговець котом, але на цей раз ми його придбали. Не вірю своїм очам, вони більше не божевільні. Ще й Долорес повернулася, яка принесла дві пляшки води та дві банки супу. Життя почало налагоджуватись. Раз Долорес така потужна, то ми її відправимо на вилазку. Ми їй нічого не дали, навіть протигаза, але вона розумно щось придумає. Увага, по той бік дверей є люди, і вони не здаються надто доброзичливими. Насправді вони вже щонайменше сімнадцять разів пообіцяли нам болісну смерть, а минуло лише п'ять хвилин з моменту їхнього прибуття. Нам краще приготуватися, вони ось-ось виламають ці двері. Тед, бери рушницю та єбаш. Цього разу нам вдалося захистити наш дім, що як вони повернуться. То ще раз дамо пиз. п'ятдесят сьомий день був для нас невтішний, так як ми підслухали розмову бандитів, які проходили повз, то один із них згадав, що захопили жінку, опис якої відповідав Долорес. Ми не думаємо, що вони її відпустять. Ай, краще вже Теда відправив на вигул, ой, вилазку. Життя бентежне. Долорес, яка мала принести їжу, була захоплена. Бандити скрізь, але це не привід не відправляти Мері Джейн на вилазку. На ювілейний шістдесятий день до нас повернулись ті бандити, які бажали нам смерті. Тед, бери сокиру та покажи, хто тут таточко. Наша сокира зламалась під час бою. Сподіваюсь, він зламав її об череп бандита, а не об двері бункера. На шістдесят четвертий день Мері Джейн повернулась з новою аптечкою та двома банками супу. Ого! Вона змогла принести не лише одну банку супу. Молодець, вразила. А, вона ще проїбала валізу. До речі, бандити знову до нас повернулись. Їх сюди заманила банка супу, яка принесла Мері Джейн. От, блядь, одні проблеми від цієї Мері Джейн. Тед, ти знаєш, що робити. Як можна було зламати рушницю? Якщо ти не знав, то треба нею стріляти, а не розмахувати як палицею. А, точно. У нас закінчились патрони. Добре, даремно нагнав. Тімі, ану, піди в А Т Б, вкради щось. День шістдесят дев'ятий. Гарне число. Але день сьогодні був хріновий. До нас прийшли знову бандити, але нам не було чим відбиватися. Тед, е, піди скажи, що нікого немає вдома. Е, це не спрацювало. Треба швидко щось придумати. Дивіться, біля батареї лев. За рахунок того, що в бункері не було батареї, бандити довго її шукали. А я швиденько взяв протигаз та втік. Байдуже на дітей, я їх все одно не хотів, а мені лише залишається йти на зупинку. Чекати сто тридцятої маршрутки, США Троєщина. Сподіваюсь, сьогодні ще буде ця маршрутка.